Наш наступний учасник – кумир усього журі, тому що він, як і наша Вірочка, любить ходити по магазинам, його сексуальністю страшенно турбується Потап. Ну а Юрій Абрамович, він просто підкорився цим двом і, в принципі, правильно зробив. Наш наступний номер, номер 4, Макс Малышев.
Привет, меня зовут Макс, мне 21 год. Еще недавно я был помощником адвоката, а сейчас я хочу петь.
Родина адвокатів, дві вищі освіти. Він також планував будувати кар'єру юриста. Але на першому судовому засіданні Макс зрозумів, цей шлях не для нього.
Только я узнал о том, что я попал на проект «Суперзірка», то есть я сразу пришел в офис, поговорил с начальником, сказал: ну, извините, я будущая звезда, я не хочу работать в адвокатуре. Я как бы ушел.
Окрім сцени, у Макса є ще одна пристрасть. Він обожнює модні магазини.
У меня есть дома много одежды, да, но вот как только появляется какая-то новая коллекция, где-то я слышу, я сразу бегу, там, беру деньги, бегу сразу, чтобы купить, обновить свой гардероб. У меня уже, честно говоря, просто шкаф лопается от этих вещей.
Модний одяг, гламурні вечірки, відомі друзі – так живуть суперзірки. До цього статусу у Макса попереду ще довгий шлях.
Я хочу себя просто реализовать и доказать другим людям, в принципе, которые, может, в меня не верили, тем же родителям все-таки я чего-то достиг, чего-то я стою, и все-таки талант во мне есть. Я люблю творчество Сергея Лазарева. И сегодня я для вас исполню его песню «Зачем придумали любовь». Я очень надеюсь, что вам понравится.
Ты была не той, была совсем другой, право выбора оставив за собой. Зачем у Бога о любви просить, что потом ее бездарно так разбить? Слезы — это ложь, как кратковременный дождь. Правды нет, одна вода, как всегда, да. Зачем придумали любовь? Понять все это слишком сложно. Без нее намного проще жить, только невозможно. Зачем придумали любовь? Ее мы ищем Днем и ночью, как по замкнутому кругу вновь, кто придумал любовь, оставляя все без ответа, я потерял себя незаметно. Каждый день делил бесконечность, как не любил я тебя. Зачем придумали любовь? Понять все это слишком сложно. Без нее намного проще жить, только невозможно. Зачем придумали любовь? Ее мы ищем днем и ночью, как по замкнутому кругу вновь, кто придумал любовь.
Макс Малышев! Всі фанати Сергія Лазарєва, всі, хто його любив, тепер переключаються, Макс, на тебе. Тепер вся любов цього російського артиста буде твоя, ти повинен бути до цього готовим. Ну а на питання, зачем придумана любов, є дуже проста відповідь. Для того, щоб справжній мужчина стояв на сцені, співав, а дівчина, як Джульєта, стояла на балконі і слухала. Вот для чого придумана любов. Давайте ще раз поаплодуємо цьому герою. Це правда, що в тебе вдома живе рибка?
Да, живе рибка, її звати Булка.
Це хто таке ім'я дав рибці?
Я сам дав таке ім'я. Мені подарувала моя дівчина її.
Тобі треба сказати своїй дівчині, щоб вона подарувала тобі ще одну рибку, ти назвеш її масло. Тоді тебе буде булка з маслом. І, по-перше, булці буде не так сильно якось сумно, тому що одному це не дуже добре. Правда? 100% це ти в свій мікрофон можеш сказати.
100%, 100%.
От так. Ну, а що скажуть наші журі, це ми зараз почуємо. Для того, щоб стати суперзіркою, мало мати якихось рибок. Потап, погодься.
Зачем придумали любовь, ты не нашел ответа. Чтобы классно спел, так нет. Ты знаешь, как-то все очень... Ты знаешь, может быть, я член жюри и гадкий, но ты был, Макс, очень-очень сладкий. Надо больше мужского.
Ось так.
Хорошо, спасибо.
Вірочка.
Дело в том, что на данный момент я наблюдаю в тебе двух исполнителей. Это Диму Билана и Сергея Лазарева. Я очень хотела бы, чтобы ты нашел свой стиль и никому не подражал ни в движениях, ни в манере вокала.
Спасибо.
Дякуємо, Юрій Абрамович.
Мне очень не понравился запев, ты его говорил. Ты не пел, ты говорил. Вот так.
Ну, ти бачиш, як серйозно. Так серйозно, коротко і ясно може сказати тільки професор, друже. І тут нічого не поробиш. Подякуємо нашому журі. Коротко, ясно і все зрозуміло. Скажи, будь ласка, я знаю, що ти ще ходиш у тренажерну залу.
Так, ходжу, відвідую 3 рази на день.
Скільки?
Ой, 3 рази на тиждень, вибачте.
Скільки можеш 3 рази на день. А потім сказав 3 рази на тиждень, а потім 3 рази на місяць. А чесно кажучи, давно вже там не був, бо це тренуюся в суперзірці. Ну від грудей скільки можеш віджати?
Ну, приблизно десь 75 на 10 разів.
Тому піднятися до Каті тобі буде дуже легко. Але перш ніж ти туди підеш, ми повинні проголосувати за тебе. І не просто проголосувати. Справа в тому, що мама у нашого Макса адвокат, сам він так само адвокат, тому нам проблем не треба. Нам треба за тебе просто проголосувати на номер 1122, відправити цифру 4. І ось після цього, пане адвокат, ваша місія буде завершена. А вирок ми дізнаємося трошки пізніше. От тепер піднімайся до Каті. Дякуємо тобі.